А як взагалі працюють ці лампочки на гірлянді? Треба перевірити.
Не чіпай! Діана, Діана, з тобою все нормально. Подивись на мене, хто я?
Спокійно. Ти Оля, моя однокласниця. Я Діана. Усе нормально. О Боже, що в спортзалі робить дерево?
Тобто, свято ж.
Таке свято.
Подивись навколо, давай подумаємо. Що це за свято? Нічого не нагадує.
Ну, на Великдень трохи схоже. Христос воскрес.
Діана, ти що, взагалі вже? Яке Великдень? Зима на дворі.
Оля, а хто розмотав кухонну мочалку?
Яку мочалку, Діана? Це дощик на ялинку вішати.
Дощик? Взимку? На ялинку? А чого він червоний?
Тому що наступає рік вогняного півня.
Вогняний півень! Оля, а це точно мене током шарахнуло.
Діана, ти що, все забула? Новий рік, найголовніше свято. Ну як тобі нагадати? О, хлопці, допоможіть. Вона забула Новий рік. Що їй нагадати?
Африка?
Я считаю. Один, два, три, четыре, пять. Без оливье? О, хай буде олів'є. Ось 31 грудня наготуйте мирних страв. І що?
Їсти буду?
Їсти ти будеш після 12.
Ні, після 12 я буду спати.
Не будеш ти спати, усі будуть дивитись промову президента.
А він чого не спить? Теж чекає, поки їсти можна буде.
Діана, кожен рік на Новий рік президент вітає всіх. Ми на нього дивимось, аж тоді їмо.
Новий рік! Хто це взагалі придумав?
Петро Перший.
Оля, тоді ще не було телевізорів.
Саме свято.
О, Господи, а це хто?
Нарешті.
Оля, якщо ти навіть скажеш, що це Гендальф червоний, я не здивуюсь.
Це Дід Мороз.
Дід хто?
Дід Мороз, він приносить подарунки. Маленькі діти в нього вірять.
Дивного мужика?
Що існує справжній Дід Мороз.
Божеволіти можна, тобто ще й не справжній?
Ну так, це не справжній.
З розуму зійти.
Справжнього не існує, а це робить вигляд, що він Дід Мороз.
Як же їй допомогти?
А що, якщо я по секрету тобі скажу, що я можу допомогти Діані?
Як, скажи, ми все, що завгодно зробимо.
Хочете вірте, хочете ні, але я справжній Дід Мороз. Я знаю, що Діані допоможе справжнє чудо. Я такими чудесами володію, але в мене зараз зовсім нема часу. Напередодні Новий рік, ще й подарунки розносити.
Виручай, людина забула Новий рік. Як їй взагалі тепер жити? А давай ми тобі допоможемо, в тебе й час вільний.
Можна і так. Я рятую Діану, а ви відправляєтесь до трьох казок і рятуєте героїв.
По рукам, зробимо все, що в наших силах.
Спочатку я відправляю вас рятувати Попелюшку.
Я піду, але я не володію магією. Може, хоч підскажеш щось.
Є в мене для тебе чарівна паличка. Ой, розрядилася. Ну, розберешся якось.
Казка перша. Попелюшка.
І чого ти плачеш?
Та як же мені не плакати? Сьогодні бал, принц забере собі наречену, а я не можу піти. Ой, ви хто?
Я? Ну, допустимо, добрий фей. Я прийшов допомогти тобі.
Добрий фей, мені нема в чому піти на бал.
Не хвилюйся, зараз все буде. А, та і так підеш.
Точно?
Так, класно виглядиш.
О, ти правий. Тепер мені є в чому піти на бал. А на чому ж я поїду?
Не хвилюйся, зараз все буде. Та і так підеш.
А туфлі?
Ти впевнена, що принц закохається в туфлі?
Ти правий, піду так.
О, клас, впорався.
Молодець, час для другої казки.
Казка друга. Змій Горинич та Добриня Микитич.
Що це нікого нема? Де це всі поховались? Чуєш, а де це?
Горе тут, Змій Горинич на місто напав. Злий, все спалив, не знають люди, як рятуватись, от і ховаються.
Ясно, я знаю цю казку. Треба йти до Добрині Микитича вибачитись. Він усіх врятує.
Добриня, виручай, Змій Горинич на місто. Все спалив, всіх порве на очі.
Вся надія на тебе.
Змій Горинич, говорите?
Він не самий чудовисько прокляте.
Злий, говорите?
Злий призлий, всіх вбиває і дома підпалює.
А принесіть но мені мої обладунки.
Ось твої обладунки, рятівник ти наш.
А принесіть но мені мого меча.
Ось твій меч, Богданець, рятівник ти наш любий.
А приведіть но мені мого буланого коня.
Ось твій кінь буланий.
Невже ти підеш і переможеш цього розлюченого змія?
Та ні, хлопці. Та ні, хлопці. Звалювати треба. Звалювати.
Що тепер? Дід Мороз! Дід Мороз!
Дід Мороз, нам треба дістатись до печери Змія Горинича. Добрі люди підказали, що до печери йти тиждень, а верхи можна за день доїхати.
То що ви з мене хочете?
Та нема на чому скакати.
Нема на чому скакати. О, тут я легко допоможу. Ось, тримай, скачіть на здоров'я.
От же лихо.
Довго добиралися хлопці до печери Змія Горинича, нарешті підійшли. Дістав Владислав меч, а Змій Горинич свій дістав, і почався бій не на життя, а на смерть. І нападав Змій Горинич на Владислава, і нападав Владислав на Змія. Билися вони 3 дні і 3 ночі. І змолився тоді Владислав.
Друже, допоможи, що ж ти тільки стоїш?
Казка третя. Червоненька квіточка.
Ти чого метушишся?
Місця собі не знаходжу. Обіцяла чудищу моєму милому повернутися за 3 дні і 3 ночі. Та чує моє
Серце щось лихе станеться. Напевно, сестри мої годинник перевели, і я не встигну. Та от тільки не знаю, як його назад перевести, наскільки.
Годинник, оце легко, це ми впораємося. Давай його сюди. Так, як же його переводити? Віка, ти вмієш?
Спитай Світлани Юрівни.
Готово. Світлана Юрівна сказала, годинник переводиться clock.
Дівчата, це мені навряд чи допоможе.
А чому ти просто зараз не підеш?
Боюсь, сестри образяться і не пустять мене раніше.
Ти йди, а ми їх відволічемо.
Я на елочку повешу шарики ангелка, а под елку для подарков положу два сундука.
Новый год желают много, но я хочу сказать короче, год пусть будет, так компот наварит и кстати очень.
Я не знаю, как у вас, а у меня идет прогресс. Вместе пишем Дед Морозу, отправляем СМС.
Прочитал мое желание, Дед Мороз, ты покраснел. Две недели заикался и на Снегурку не глядел.
Дед Морозу написала, эх, и Санта-Клаусу. За подарок я готова написать хоть страусу.
Ой, не знаю, що таке Новий рік, але він мені подобається. Сестри, давай святкувати. А так хай йде собі, нам і так весело.
Так, діти, постарались ви на славу. Нехай збудеться ще одне чудо. Нехай Діана усе пригадає.
Ура, Новий рік, канікули!
Новогодняя ночь — это праздник особый, сказки старую елку украшать. Для кого-то он будет и веселый, и бодрый, а кому-то будет грустный и печаль.
Одному подарили любовь и удачу, а другому тавризы судьбы.
Старый год плохой и хороший, а значит, не
Колокольные поднимаем бокалы за родных и за лучших друзей. И желаем всегда нам ни много ни мало, а счастливых безоблачных дней. И 12 ударов, и в курантов прозвучат как 12 хитов. Услышим, традиция ушами эти песни понятных слов.
Новый год